Вітаю, це «Підпільна імперія» з Андрієм Алферовим. Територія кіно, яке не лише розважає, але й наповнює. Сьогодні дивимось «Королеву». Милу сатиричну драму про хвилювання англійської королеви Єлизавети після загибелі принцеси Діани. Другим ключовим героєм цієї історії є молодий британський прем'єр Тоні Блер. Оскар для акторки Хелен Міррен за аутентичне перевтілення на господиню Букінгемського палацу – це перше, що згадуєш про королеву. Фільм Стівена Фрірза відповідає ставленню до інституту сучасної монархії середньостатистичного англійця, іронічного, але підсвідомо по-дитячому захопливого. Події травня дев'яносто сьомого року, пропущені через фільтр стрічки «Королева», сьогодні згадуватиму разом із Фаготом, музикантом і лідером гурту «Танок на Майдані Конго». Вітаю, дякую, що прийшов.
Добрий.
Олег Михайлюта, підпільне прізвисько Фагот. Ось уже понад двадцять років є вокалістом відомого українського гурту «Танок на Майдані Конго». Завжди знайде час для фільмів Стенлі Кубрика та Пітера Грінуея. Захоплюється акторами Гері Олдменом та Одрі Тату. Джонні Депп із «Піратів Карибського моря» говорить в Україні голосом Фагота. Має сина, любить дивитися на світ через об'єктив фотоапарата. Попри довге спільне життя із жінкою, його вважають найбажанішим нареченим у шоу-бізнесі. Зараз ми почнемо дивитися стрічку, це в нас така традиція. Але перш ніж ми це зробимо, скажи, ти щось чув про цей фільм, можливо, ти його...
Чув, да, я не дивився, але чув. Я люблю фільми, е, котрі базуються на реальних історіях.
А ти пам'ятаєш події дев'яносто сьомого року, ну, коли, власне, загинула принцеса Діана, такий був розголос і в Україні, так само, я пам'ятаю.
Пам'ятаю, я не можу сказати, що я там достеменно там якісь нюанси знаю, і Діана такий персонаж для мене, ну, можна сказати, більш загадковий, але, ну так, десь поруч інформація проходила.
А чого ти чекаєш від цього фільму перед переглядом? Ну, є якісь очікування глядацькі насамперед?
<laughs> Взагалі ніяких. Цікаво подивитись, як режисер робить художню стрічку з реальної життєвої історії. Тому що, знаєш, кожного життя – це ж реальне кіно.
Тож починаємо дивитися із спокійним серцем і спокійною душею фільм «Королева» у підпільній імперії разом із Фаготом, а одразу після перегляду будемо говорити про цю стрічку, критикувати або, навпаки, пишатися нею. Приємного перегляду.
Ну, що скажеш?
Ну, хороше кіно, життєве таке, на сльозу прошибає. В принципі, що ще треба для мелодрами?
Ну, тебе, власне, як глядача, що тут зачепило, як то кажуть?
Для мене це цікава життєва історія, просто, знаєш, такий погляд на королівську родину, а це ж не просто, це ж як люди, якісь намісники Бога на землі, не просто про це розказувати, але тут, мені здається, все, все, все дуже гідно зроблено, і нібито і з гумором до королеви, і до родини, причому з таким іноді дуже цинічним гумором, але і все ж таки з повагою і з розумінням, що їм, їм непросто, правда, їм непросто.
А ти пам'ятаєш події дев'яносто сьомого? А я був ще тоді студентом, і е, у нас була пара така, здається, техніка безпеки на підприємствах. І викладач тоді сказав, от бачите, вони не дотримувалися правил безпеки за кермом, тому Діана і загинула, бо якби вона пам'ятала про правила безпеки, то вона би в житті там не загинула. Я пам'ятаю цей масштаб, як всі носилися, навіть тут в Україні говорили про загибель, що вона такий символ. Вона для тебе теж символ.
Ні, для мене це було завжди таким питанням. В Амелі, пам'ятаєш, такий дід, котрий був дуже з хрупкими кістками, котрий сидів вдома, постійно не виходив. Кожного разу, коли до нього заходили, там приносили їжу, він якось нервувався, що постійно всі говорять про Леді Ді, Леді Ді, Леді Ді. От для мене, знаєш, приблизно, я не зовсім розумію, з чого раптом вона стала мега-символом, але, напевно, що я й не можу розуміти, тому що я не живу там.
А ця вся історія з тим, що треба приспустити прапор, чи начебто підняти, чи взагалі не чіпати його, тому що це стосується суто британських монархів. Ти як до цього ставишся? Ну, чи потрібно взагалі порушувати традиції, які складалися там століттями заради от такого неординарного випадку, трагічного випадку?
Тут дуже, дуже правильно все в фільмі, мені здається, по полочках розставили, чому саме так. Королева там говорить одну фразу, що я знаю свій народ краще за будь-кого. Але Блер ніжненько так і доводить, що все ж таки, може, десь ви втратили оце відчуття свого народу, придивіться уважніше до нього. Той момент, що королева чує свій народ, який він зараз саме зараз, і йде на поступки, скажімо так, робить такий крок назустріч своєму народові. Це, ну, дуже така правильна, мені здається, тема, тому що чим далі, чим більше інформації, чим люди починають поважати самі себе, тим більше повинен бути цей діалог між владою, ну так званою, і людьми.
А як ти думаєш, можна якісь паралелі провести із нашим політичним життям, із нашими а, людьми від влади?
Фух. Не думаю. В українців ніколи не було монархії. В нас так чи інакше ми всі анархісти десь внутрі.
Але мали прем'єрів.
А, ну, ось це от важливе питання. Ніколи українська влада не йшла на зустріч народові своєму. І народу приходиться постійно е, Боротися за те, щоб влада його не дурила. І чим далі, тим ця боротьба більш, скажімо так, жорстока. Тут такий дуже правильний момент показаний, як виховували родину монархів англійську. Вони розуміють, що вони відповідають за цей народ. І вони повинні робити так, щоб народу було добре.
Є якісь улюблені стрічки, які от для тебе мають статус таких, знаєш, настільних? Тобто, от там раз на місяць або там раз на півроку я дивлюся.
Немає. Таких фільмів немає.
Жодної?
Жодної, да.
А тебе яке кіно виховувало взагалі?
Данелія, я пам'ятаю, на Кін-дза-дзі. У мене, як то, знаєш, трошки так дах поїхав. Якщо там посміятися, там гайдаївські фільми.
А от згадай момент у своєму житті, коли ти вийшов з кінотеатру, такий вражений і сказав, що от, от таким і має бути справжнє кіно.
Був такий етап, я як то з захльобом дивився Грінуея, просто от всього. Дитя Маккоя, Повар, і мені здавалося, що це, ну це, напевно, що ну, неперевершені якісь творіння, їх треба переглядати, передивлятися, там кожний кадр, оці довгі от'їзди, всі, знаєш, кольорова гамма. Ну це, правда, було дуже круто, мене дуже це вражало. «Достучаться до небес», я пам'ятаю, що в мене просто, ну, враження таке було після фільму. Знаєш, от просто аж, знаєш, мурашки по шкірі.
А якусь музику писав під впливом переглянутих стрічок? Так дивишся ролик на, на пісню «Арешт» і так думаєш, ну, напевно, надивилися хлопці якогось хорошого такого Фінчера якогось, там, сім, приміром, трилер, і написали пісню, і ще зняли такий кліп, що він вражає не менш, ніж сам Фінчер.
Пісня «Арешт», вона наснилася Фозу, прокинувся з сюжетом в голові і одразу записав це, записав сюжет, а потім перетворив все це на е, текст, на вірші. Потім зробили все це в студії, з'явилася пісня. А кліп, він вже, знаєш, відштовхувався від того, що відбувалося по сюжету.
Дякую. У «Підпільній імперії» сьогодні у нас був Фагот, любить Грінуея, але дивився сьогодні Стівена Фрірза. «Королеву судили», монаршу родину. Фільм сподобався. Дякую, що були сьогодні з нами. Це «Підпільна імперія». За тиждень на один плюс один ми повернемося із ще однією цікавою стрічкою. Хай щастить. Па.